Воскрес. Мене звати Борос Наталія, я представляю ініціативну групу, яка є присутня зараз під стінами міської ради. Ми є жителі будинку, двох будинків великих по місті Тернополі, по Макаренка шість і Макаренка сім. Проблеми, які ми маємо, вони не сьогоднішні, вони тягнуться весь період, відколи наша Україна незалежна. Оскільки ці гуртожитки, вони належали і належать, колись належали в радянському періоді і зараз належать ТОВ Трест Тернопільбуд. В чому наша проблема полягає? Це є два чотирьохповерхові на три під'їзди великі будинки, в яких проживає біля п'ятисот сімей. Ну, ви знаєте, в гуртожитках, напевно, це наше таке маленьке Межигір'я, тому що в гуртожитках проживають люди з низькими доходами, тобто не є такі достатньо фінансово багаті люди, тому що вони б не проживали, напевно, в гуртожитках, якби в них були кошти придбання іншого житла. По десять, по п'ятнадцять, по двадцять, навіть є люди, які по тридцять років майже проживають в цих гуртожитках. В них народилися, в тому числі і в мене, виросли діти, поодружувалися. Але ми в будь-який момент можемо опинитися на вулиці. Тому що будинки належать Трест Тернопільбуд. Хоча, оскільки ми знаємо, тому що ми багато працювали для того, щоб якось змінити цю нашу ситуацію для наших сімей, і в нас нічого не вийшло, тому що коли приватизовувався Трест Тернопільбуд в дев'яностих роках, ці будинки можна було нам віддати на приватизацію, але в дві тисячі восьмому році ці будинки були якимись додатковими законодавчими актами уведені у статутний фонд Трест Тернопільбуду. І тому ми зараз не можемо їх приватизувати, тому що ми по, за умовами підприємства тепер Трест Тернопільбуду ми їх маємо викупити. Тобто нам виставлена ціна на квадратний метр, і ми їх маємо викупити. Тобто на тисячу двісті зарплати люди, які живуть в тих гуртожитках, мають платити по вісімдесят, по сто тисяч, залежить який в того метраж. Ми би дуже хотіли і звертаємося до вас, Василь Йосипович. Ви маєте доступ до законодавчої влади. І звертаємося до вас, пане Сергію. Якщо ми були б дуже вдячні, тому що це п'ятсот сімей, ми мешканці Тернополя, ми є частина громади Тернополя. А ну, таке враження, що ми живемо в Африці. Що ми, ми ремонтуємо за свої гроші, ми міняємо сантехніку, тому що ЖЕК також є приватний, належить Трест Тернопільбуду. І ми не можемо звернутися ні в міську раду за якоюсь допомогою, тому що М, тому що це приватний ЖЕК і, і приватні будинки. Розумієте, ми вийшли, ми так, весь Тернопіль живе в Європі, а ми живемо в Африці, два будинки. Коли приватизовувалися будинки, коли аналогічний процес йшов по ем, Тексерно і по комбайновий завод, по комбайному заводу, ці будинки е, керівники цих підприємств знайшли, ну, тобто знайшли механізм, як їх віддати людям, і їх віддали. Нас лишили на задворках цивілізації. Ми живемо в нашому такому тернопільському міжгір'ї, антиміжгір'ї, тому що це люди з низькими доходами. Тому ми дуже просимо, візьміть нас до себе в Європу, заберіть нас з Африки.